Hello, my dear friends! Доброго дня, мої любі друзі! You are welcome! Ласкаво просимо до перегляду нашого другого випуску англійського відеословника до теми «Школа». Are you ready? Чи готові ви слухати? Be very attentive and repeat after me. Будьте дуже уважними і, як завжди, повторюйте за мною. Слухати когось на англійській мові буде to listen to. To listen to. To listen to. Я для вас підготувала таке речення. Учні слухають вчителя. Давайте разом перекладемо. Pupils listen to the teacher. Ще разочок. Pupils listen to the teacher. А тепер спробуйте самі. Здавати екзамен на англійській мові буде to take an exam. To take an exam. To take an exam. Перекладіть мені таке речення. Я готовий здавати екзамен. I am ready to take the exam. I am ready to take the exam. А тепер спробуйте самі. Провалити екзамен на англійській мові буде to fail an exam. To fail an exam. To fail an exam. Я боюся провалити екзамен. I am afraid to fail the exam. I am afraid to fail the exam. А тепер спробуйте самі. Розуміти на англійській мові буде to understand. To understand. To understand. Я розумію німецьку мову. I understand German. I understand German. А тепер самі. Удосконалювати на англійській мові буде to improve. To improve. To improve. Таке речення. Я хочу удосконалити англійську. I want to improve my English. I want to improve my English. А тепер самі.
Запізнюватися на урок на англійській мові to be late for class. To be late for class. To be late for class. Таке речення. Не запізнюйтесь на урок. Don't be late for class. Don't be late for class. І ще разочок самі. Well done, дуже добре. Продовжуємо. Прогулювати уроки на англійській мові буде to skip classes. To skip classes. To skip classes. Таке речення. Я не прогулюю уроки. I don't skip classes. I don't skip classes. А тепер спробуйте самі ще разочок. Дуже добре, молодці. Випускатися з на англійській мові буде to graduate from. To graduate from. To graduate from. І таке речення для вас. Цього року ми випускаємося з школи. This year we graduate from school. This year we graduate from school. А тепер самі спробуйте ще разочок. Great job! Well done! Thank you for your attention. З вами була Яна Савечко. Підписуйтеся на мій авторський канал, ставте лайки, запитання та коментарі. Буду рада! Чекаю на вас! До нових зустрічей!